Особовий склад роти патрульної служби міста особливого призначення «Вітязь» Вушинський, начальник патрульної служби міста Києва.
Вільна.
Вітаю, товариші захисники вітчизни! Пане міністр, пане перший заступник міністра, дорогі українці, дорогі городяни і шановні українські герої. Спало на думку, як рік тому разом з міністром ми з Дніпропетровська вивозили трьох ваших бійців, які виходили з-під оточення, з-під Іловайська. Хлопці, є хтось з тих, коли ми разом летіли в літаку з Дніпропетровська?
Так.
Підніміть руку, будь ласка. Я не просто радий вас бачити, а хочу вам щиро подякувати від імені уряду країни і від імені своєї родини, своїх дітей, дружини, батьків.